Нарешті Резерв Плюс відмінили як необхідний документ для того, щоб податися на закордонний паспорт, якщо ти живеш за кордоном, не виїжджаючи в Україну. Тож хочу з вами, мої любі, поділитися своїм досвідом, як це було у нас. До, до вісімнадцяти років, зараз моєму сину вісімнадцять років, до цього часу він не виїжджав в Україну, і я так йому і не зробила паспорта. Коли я кинулася це робити, нам сказали, що без справки ми не можемо приходити і подаватися на український, на український, на закордонний паспорт. Тож, коли я тільки почула про інформацію, що відмінили з першого квітня, відмінили цю справку, воно все буде робитися автоматично. І я зробила запис. Мені, я живу у Австрії, в Зальцбурзі, мені було ближче їхати до Мюнхену, але два дні я не змогла е, знайти записи. Час, час не висвічувався, він виставляється рандомно. В будь-який час ти маєш сидіти і чекініти той час, коли він буде. І я випадково зайшла до Словакії, до Братислави, і там був, були годинки, я записалась на дві годинки, і ми зразу з сином на наступ... в цей же день, як я записалася, на наступний, ми почали планувати нашу подорож до Братислави для того, щоб податися на паспорт. Я була дуже задоволена тим, що я все-таки це зробила, певні кроки до нашої мрії. Ось. І хочу розповісти вам щодо квитків. Квитки нам коштували з Зальцбурга до Відня, з Відня до Братислави триста євро. Це один дорослий і один підліток, Югенд. Для підлітка можна купити Югенд-карт на Банхофі. І вона коштує двадцять євро, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, мабуть. І вона діє рік. З цією карточкою можна купляти квитки, вони будуть дуже гарна скидка для вісімнадцятирічного, до п'ятнадцятирічного буде скидка. Отже, придбайте собі обов'язково таку карточку, мабуть, вона вам знадобиться. Тож зараз починається період путешествій. Тож я, я думаю, що я поділилася важною інформацією для вас.
Тож, якщо у вас будуть якісь виникати питання, хто живе у Австрії, я можу підсказати, тому що ми вже подалися, нам сказали чекати два-три місяці, тому що я замовила швидкий паспорт. Він на десять євро дорожчий. Паспорт коштує, по-моєму, сто шістдесят євро. Це виходить дуже дорого, нам затратно було і по врі, і по часу, і по грошам, щоб поїхати на дорогу. До Братислави ми доїхали потягом, потім ми викликали таксі, я завантажила додаток Bolt і викликала таксі за півгодини до нашого прибуття потягу, і все вийшло класно. Таксі нас забрало, привезло куди треба, але коли ми приїхали в огромний торговий центр, ми побачили, ми спочатку пройшлися повз і поняли, що там купа магазинів з одягом і не знаємо, що нам робити далі. Тож ми пішли, повернулися назад і спитали в інформ-, в інформаційному столі, де, де знаходиться паспорт. Це було також дуже важко, тому що словацька мова, вона напівукраїнська, напівнепонятна яка, я так ще не зрозуміла. Е, німецькою то вже ми можемо спілкуватися німецькою, англійську я вчу, але ще не дуже її випробу-, випробувала у своєму досвіді у спілкуванні. Коли почала питати про квитки, то також запуталася англійською, коли пита-, е, пробувала. Ну, то таке. Е, я хочу вам розказ-, розповісти, якщо ви будете їхати до Словакії, вам потрібно буде сто-, в тому торговому центрі зайти на ескалатор і спуститися чи на ліфт на мінус перший поверх. Е, це буде за-, автобусна станція. Ви як зайдете, е, у двері на вулицю в автобусну станцію, це буде з лівої сторони, е, повернете наліво, е, побачите там табличку «Паспортний стол України» і будете за по-, за табличкою до, до угла і потім прямо. Також, е, е, ви там вже не загубитеся, ви все знайдете, там як все це виглядає. Там три машини, три білі газельки, дівчинка, яка допомагає, підказує, питає, на який ви час, куди вам, в яку машину підходити, інформує про всі деталі, допомагає з оплатою ні-, наша дівчинка-українка.
Е, Паспортний стол виглядає як три газелі. Е, Дві газельки е, облаштовані для подачі документів, одна для видачі документів. Якщо у вас виникнуть питання щодо паспорту, подачі паспорту, ви можете мені писати, я вам відповім. Буду рада вам допомогти, тому що сама була в такій же ситуації. Е, Тож, якщо вам була корисна інформація, ставте пальчик вгору і підписуйтесь на канал. Па-па!